Друзі, всім привіт! Так, трошечки притер я королу. 3 тижні від'їздив, чи скільки виходить. І от прийшов такий момент, що притер її трошки. Ну, але то таке, то дрібниці. Сьогодні в нас четвер і їдемо трошечки попрацюємо. Також ось, пам'ятаєте, я казав, що на Prius треба купити диски. Ось взяв отакий диск. Ну, 4 диски таких, разом з резиною. І ще 3 диски, вони просто знаходяться в самому Prius. І що також мені подобається в польському OLX, що ось такі речі досить непогані. Так, це 4 диски разом з резиною в досить гарному стані. Всього-навсього 400 злотих. Плюс ще замовив на Allegro болти, гайки, точніше, гайки, тому що оригінальні з Prius сюди не підходять. Тому що тут під конус, а на Prius, зараз, до речі, вам покажу. А на Prius ось такого формату. Вони не підходять туди. Так що отак, 60 злотих ще болти і будемо ставити. Сідаємо в машину, їдемо, працюємо. Так, друзі, все, їдемо ми, заходимо в аплікації. Їдемо, працюємо. Сьогодні четвер, загадувати не буду, скільки я там буду працювати, скільки вийде, стільки і буде. Просто порахуємо там, скільки годин вийшло і скільки ми заробили. Також з приводу того, що притер я королу, якщо залишиться відос, я його обов'язково вам покажу. Але добре, що не з моєї вини, тому що, ну, так би попав, в принципі, на, не знаю, на бампер. Як мінімум на покраску, так, там $200 би прийшлось би мені віддати. А так, не моя вина, тому ось такі діла. Так, сьогодні в нас четвер, і я думаю, що замовлень буде не так багато, як хотілося би. Та й взагалі, в принципі, відчувається трошечки просадка по роботі. Ну, це, в принципі, і не дивно, тому що зараз літо і більшість людей, особливо людей з платоспроможних, які весь час їздять на taxi, там по справах, на роботу і так далі, які, ну, використовують taxi кожен день, то більшість цих людей зараз також повиїжджали у відпустки. На моря, Турція, Єгипет, там, ну, коротше, куди тільки можна, туди і повиїжджали. Так що, друзі, отак от. Ну, нічого страшного. Це все тимчасово. Все це відбувається кожен рік, тому щось там Жалітися на це немає жодного сенсу. Прийняв я замовлення, чекав досить довго. Буде воно, звичайно, ну я потім покажу. Буде воно максимально невигідне. Але, друзі, немає іншого виходу. З Пшиполя довго виїжджати, реально прочекав 20 хвилин, взагалі нічого не падало і ось впало тільки це замовлення. Тому я вирішив його просто брати, щоб виїхати в центр. Гратися в ждуна, просто стояти щось там вичікувати я не хочу. Ви будете, може, в шоці, коли я його завершу і вам покажу. Ну, але така реальність зараз. Так що їдемо за пасажиром.
Доброго дня.
Доброго дня.
Треба посилочку передати, візьмете?
Добре, давайте.
Турбосервіс на Клімаса.
Добре.
Там будете під'їжджати, я позвоню, щоб колега вийшов і забрав.
Добре, добре.
Можна тут залишити чи до багажника краще?
Та можна тут на полку класти.
Все. Буду на карті дивитися.
Добре, добре, дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення. Попросили передати посилочку, пасажир з нами не їде. Це досить добре. Незважаючи на те, що замовлення і так вийде дуже-дуже, ну, коротше, печальне. Ну, хоча б їду сам. Просто сам зараз музичку буду слухати і все чітко. До речі, везу я коробочку ось таку. І ця коробочка, я <clears throat> так розумію, з турбінами. Або з однією, або декілька тут турбін. Тому що, ну, я вже другий раз, в принципі, забираю таку посилочку з того місця. Також Максим її постійно дає і так само везу на турбосервіс. Так що ось так. Їдемо, відвозимо цю посилочку. Сподіваюся, що одразу в мене її заберуть, тому що хто їздить, той знає, що як тільки ти береш посилку, всі кажуть, та там вас зустрінуть, я зразу буду дивитися на карті. По факту ніхто нікого ні на кого не дивиться на карті. Ти приїжджаєш, починаєш дзвонити, починаєш чекати, поки хтось вийде, забере. Ну, коротше, ось така роботка. Так що їдемо, відвозимо ці турбіни. Так, хіба до вас?
Так, добре.
Таке рівняєш? Завершив я замовлення з турбінами. Висить в мене нове замовлення вже і давайте я вам покажу, що в нас вийшло. 18 злотих поїздка вийшла за 12 кілометрів. Ось так от. І хочу вам сказати, що наступне замовлення, яке я зараз прийняв, нічим не краще. На Bolt щось поки що нічого не падало, а на Uber падають ось такі замовлення. І факт в тому, що немає з чого перебирати. Я маю надію, що у вихідні буде набагато краще, тому що будні дні на цьому тижні, ну такі слабенькі. Якщо чесно, слабенькі.
Добре. Так, завершили друге замовлення. І що в нас вийшло? А вийшло в нас 21,50 за 10 кілометрів. Ну, це замовлення хоча б більш-менш краще, ніж було перше. Перше сьогоднішнє замовлення по Болту. Вийде воно в нас на 16,90. І поїдемо ми з Фабричної на Грунвальдський. Поки що ось таке невеличке замовлення перше по Болту.
Dzień dobry.
Добре. Добре. Прийняв замовлення по комфорту. Бачите, комфорт в аеропорт. Але щось ніби маловато показало, 38 злотих з центру по комфорту в аеропорт. Ну таке, плюс ще Uber забере. Ну зараз приїдемо, подивимося, скільки воно вийде. Приїхали ми в аеропорт. Як бачите, друзі. Людей купа, але щось у нас нічого не падає поки що. Поки що ми виїжджаємо з аеропорту в холосту. Але я думаю, що нам зараз щось впаде. І замовлення, до речі, по комфорту вийшло, зараз вам показую, 33 злотих, 33,30 за 12,2 кілометри. По комфорту ситуація така, друзі, я вам скажу. Такі до 10 кілометрів, 10 кілометрів, 11, 12, то замовлення виходять на 10 злотих дорожче, ніж звичайне. Тобто 33 злотих у нас вийшло за 12 кілометрів, звичайний курс був би там 23 з центру, звичайний UberX. Тому ось так от, друзі. На 10 злотих дорожче замовлення комфорт, це на такій дистанції. Звичайно, якщо дистанція там вже йде більш там 20 кілометрів, 20, то там, звичайно, вже різниця більше йде. Там 20, 30 злотих, 40 злотих на замовленні. Ну, а якщо взагалі там дальняк якийсь на 100 кілометрів, то там вже йде нормально так на 100 злотих більше, ніж звичайне замовлення. Так що, друзі, ось так. Ось така от різниця між звичайним замовленням і комфортом. Зараз, не знаю, спробую десь постояти тут.
Недовго, хвилин 5, тому що людей дійсно багато. Тому, може, нам щось і впаде. Так, ну що, друзі, так і не дочекався я замовлення з аеропорту. Поїхав в сторону шпиталю. Так, поїхав в сторону шпиталю, і що в нас вийшло? У нас вийшло по болту замовлення 15 кілометрів, 35 злотих бруто, як бачите, показують, але нетто 31 злотий. 31 злотий, тобто 4 злоти всього-навсього Болт забрав комісії. Приїхали ми в центр, нарешті я оказався в центрі і що ще зроблю? Падає ось таке замовлення, бачите, 4,7, бля, я що його прийняв. Юлія 14, на 14 злотих і 4,7 оцінка. Мабуть, я відміна. Я, до речі, друзі, там хто мене недавно дивиться чи тільки почав дивитись, то я не беру взагалі готівку вже дуже давно. Про що не шкодую, в принципі. Нерви спокійні, нормально відпрацьовуєш зміну, їдеш додому без жодних проблем. Також раджу вам це робити, просто не брати готівку. Ну і по-друге, стараюсь також не брати оці оцінки 4,7. Стараюсь також не брати, але ну, оцінка 4,7 це вже, знаєте, таке по ситуації. Буває беру, буває не беру. В залежності який курс, куди, за скільки, в якому місці замовлено і так далі. Так що якось отак. Прийняв ще один каратишик такий, зараз вам покажу по комфорту. Як бачите, комфорт 16,98. Ми будемо їхати зі Sky Tower до Сетки. Ну, в центр там, біля ринку. Добре. На годиннику в нас 19:10. Ми їдемо за пасажиркою, за Агнєшкою. І це означає, що ми вже трошечки, ну як трошечки, нормально так відпочили, перекусили і ще вийдемо трошечки потаксуємо. Десь, не знаю, до години, може, 23-ї, десь так, не більше. Я, виходить, попрацював до 14-ї. Ну і поїхав додому, там поробив свої справи, ось аж в 19:10 я виїхав. Ось так я відпочиваю завжди.
Так що, друзі, такі діла. Їдемо за Агнєшкою і подивимось, що ми ще зможемо заробити до вечора.
Całowaliście 321 777.
Добре.
Ja czekam na telefony, WhatsApp Partner Meloradia też jest.
Завершив замовлення по Uber. Вийшло воно в нас 7,5 кілометрів за 17,7 злотих. Хотів вам сказати ще, також був такий момент, що дуже сильно загорівся взяти собі Королу. Реально. Ну, я зараз їжджу, ну, понятне діло, що класно, блін, комфортно їздити, це далеко не Prius, але все ж таки також дуже сильно загорівся я. Знайшлася людина, ніби мені почала там предлагати те, що можна спокійно взяти в лізинг автомобіль з пробігом до 200 тисяч. Я почав шукати, реально думаю, ну, блін, окей, ладно. Хоча я йому по телефону одразу сказав, що в принципі мені цікаво, але якщо можна взяти автомобіль без каско. Тому що, ну, всі знають, що лізинг це, ну, по-любому каско, тим паче, якщо це taxi, то, ну, ніхто не дасть в лізинг автомобіль без каско. Він, типу, каже мені, да, без проблем, ти взагалі можеш взяти любу собі страховку, яку ти хочеш, тільки вибирай автомобіль і все. Там я окей, взагалі без питань. Знайшли автомобіль, також Toyota Corolla біла, в комбі, як я люблю, як мені подобається. Щось там 62 тисячі злотих я знайшов. Це також від фірми. Головна умова була те, що треба, щоб продавала фірма. Тобто, щоб була виставлена фактура. Я ж таки, ну, все знайшов, вони зізвонилися з ним, власник каже, так, на фактуру, все там, все чітко. Ціна бруто 62 тисячі злотих, там пробіг щось був 180 тисяч, десь так. В ітозі щось ми почали там оформлятися, мені нарахували там щось 15% я зразу маю заплатити, і виходить на 2 роки мені розбили, що я типу маю сплатити по, зараз, щоб вам так не збрехати, по 1300 злотих, щось таке, чи, а ні, чи щось, чи 1500 злотих. Плюс викуп там в кінці також там щось, не пам'ятаю, коротше, скільки вони там поставили. Я ж таки думаю, нічого собі, ну, в принципі, полторушечка за машину, плюс страховочку я собі візьму за 1500 злотих, звичайно, або навіть з taxi, наприклад, як на цю Королу. Ця Корола з taxi коштує 3,5 тисячі злотих. Ну, вибачте мене, 3,5 тисячі злотих на рік — це вже не 15, як хочуть за каско.
Я думаю, нічого собі, так порахував, що ну, це плюс-мінус там виходить до 2000 злотих в місяць, це там 500 злотих в тиждень, ну це в принципі отак, ну класно, чому б ні, взяти собі машину. Так само, в принципі, її можна було б обклеїти болтом, ще плюс отримувати бонуси за поїздку. І воно б те на те виходило, перекривалось би і, в принципі, було б чітко. Ну, а діло, коли дійшло до того, що я їм кажу, почекайте, вже, знаєте, почали ніби оформлятись, а я їм кажу, ну, цьому ж агенту, чи ну, хто він там такий, який відповідає за це, щоб знаходити клієнтів і підписувати з ними умову. Кажу їм, така почекайте, зараз ми візьмемо машину і мені зразу треба буде поставити на неї печатку. Як я розумію, дозвіл або повномоцництво, або щось таке, уповажнення, треба буде, щоб ви мені його надали, поставити цю печатку. Не буде такого, я їм задаю таке питання одразу, не буде такого, що я прийду до вас з проханням, щоб поставити печатку taxi, а ви мені скажете, що ви мені печатку taxi не поставите, поки у мене не буде повне каско або страховка taxi. Він спочатку ні-ні-ні-ні-ні, але потім він почав там щось добре, я уточню, коротше, туди-сюди, на наступний день мені передзванює, що так, обов'язкове каско. Щоб поставити печатку taxi, обов'язкове каско. Ну от і все, на цьому, в принципі, все і закінчилось. А нащо мені через якогось агента? Це якийсь агент, якась частна фірма, вони типу скуповують автомобілі, ти вибираєш любу тачку, вони її купляють тобі, і все, ти їм виплачуєш. Під 5%, щось таке річних. Ну, блін, я так подивився, навіщо мені ці рішали всі. Якщо з повним каском я, в принципі, можу і напряму піти, наприклад, в ту ж саму Тойоту, купити беушний автомобіль, або на будь-якій площадці офіційно через банк просто взяти. Тобто для мене це жодної проблеми немає, я б вже давно їздив би на Королі на новій. Ну, чисто морально, я не можу себе побороти з тим, щоб переплатити 15 тисяч злотих за страховку. Ну ніяк я не можу. Просто ніяк. 2 роки, наприклад, якщо я машину буду виплачувати, це треба буде мені переплатити 30 тисяч злотих. Навіщо? Я краще 30 тисяч злотих добавлю до якоїсь іншої машини, куплю собі ще кращий автомобіль. Але це, знову ж таки, це відноситься до того, якщо ти береш сам собі автомобіль і будеш заробляти в taxi і віддавати цими коштами, роблячи курси. Це одне діло. Якщо Брати в оренду, наприклад, там партнерка або в автопарк собі, то, звичайно, ну, тут, в принципі, без різниці. Тут треба брати каско, звичайно, тому що будеш якби забезпечений тим, що все буде добре, і що якщо в аварію попаде водій по його вині, то все буде нормально. Ну так, піднімуть там страхову, але тим не менш не треба буде віддавати гроші за автомобіль тяжкою працею, їздячи в taxi, роблячи курси. Ось я до чого веду. Хто бере автомобіль реально, от просто для себе таксує taxi, бере автомобіль отак в лізинг для себе з такою страховкою, платить реально 15 тисяч злотих за страховку, і в сумі там виходить 3 тисячі десь злотих на місяць оплата разом з автомобілем, а то й більше. Ну, друзі, я, блін, тримаю за вас кулаки. Я б, наприклад, на це не пішов. Реально не пішов. У мене була ситуація, коли я замовив собі нову Toyota Corolla, дочекався її, дав залог за неї. Але в останній момент, коли мені подзвонили і сказали, ось твій автомобіль забирай, я дав задню. Просто отак в останній момент, коли я міг її от вже виїхати на новенькій Toyota з салона, я реально дав задню, я почав все рахувати і сказав, ні, я не готовий їздити, вкалувати <laughs> заради страховки, щоб віддати таку суму. Реально, я почав, ну, реально дав задню просто. Але добре, що мені хоча б ті гроші, за які я вніс, мені їх вернули назад. Так що, можливо, хтось може знає когось, хто дає в лізинг автомобілі без каско, хто може отак взяти під виплату, дати автомобіль, але знову ж таки з мінімальним накрутом, то мені цікаво. Паски покажи. Завершив невеличкий каратишик. У нас 2,9 кілометрів за 14:23, але нетто показувало 13:70. Так, і в мене назріває таке питання, а де замовлення? Взагалі немає, ну просто нічого не падає. Тут мені, звичайно, ще цікаво, чи не може це пов'язано бути з тим, що на цьому телефоні, де я працюю, скінчився тариф мій з інтернетом. Я зараз роздаю його з іншого телефону сюди. І не може бути так, що, типу, поганий інтернет, і через те мені не падають замовлення. Може таке бути чи не може? Мені от це дуже-дуже цікаво.
Мені чомусь здається, що таке, в принципі, можливо. Але, може, я себе просто накручую. І просто реально немає замовлень. Ну, якби ось, падають замовлення, але 11 злотих, ну такі максимальні коротиші. Завершив чергове замовлення, тут також коротишик, але по комфорту. 2,6 кілометрів, 19 злотих брутто, а нетто у нас показувало 17. І так, друзі, як бачите, я вже в гаражі. Завершив, якраз приїхав з пасажиром біля мого будинку. Ну і вирішив вже завершувати тоді цей день і більше не їхати нікуди. На годиннику у нас 22:43. Це виходить, що відпрацював я 7 годин сьогодні, 7 годин. На Uber в нас 111 злотих. Bolt 151 злотий, але ще плюс 23 злотих ця остання поїздка. Зараз я вам її покажу. Так, плюс 151 і плюс 23. Так, того виходить 285 злотих. Ділимо на 7. Ну, 40 на годину вийшло. Вийшло 40 на годину і що я вам... що я маю на увазі? Остання поїздка, просто я її тільки-тільки от завершив. Бачите, 22 злотих 11 кілометрів, але дивіться, 22,75, але мені показувало нетто 23 злотих. Ще злотий Bolt якоби накинув за поїздку. 280 злотих за 7 годин. Ну, не знаю навіть, не знаю. Робота трошки просіла, так, як не крути, але подивимось з вами, що буде в суботу. Так що, друзі, ось так. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім удачі!